Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Заливаючись сльозами, згадав рідних та зробив сюрприз дитині. У мережі активно обговорюють вчинок Артема Пивоварова на одному зі своїх столичних концертів. Артем подарував свою гітару сину військового. Артист звернув увагу на хлопця, який стояв у фан-зоні, і запросив його на сцену. Не стримуючи сліз, він розповів, як у 9-річному віці знайшов свою першу гітару на вулиці. Вона була без струн. Артист назвав цю подію найособливішою у житті.
Я жив на той час у моєї бабусі та дідуся. І я ходив з цією гітарою протягом півроку, наспівував пісні без струн. Через деякий час ми спробували з моїм дідусем поставити на неї струни. Я почав придумати свої перші мелодії. Через 13 років не стало мого дідуся, а ще через 13 років не стало мого міста, гітари і гаража, в якому залишилася ця гітара.
За словами артиста, завдяки цій гітарі він почав писати свої перші пісні в 12 років. Тож, можна сказати, ця гітара відкрила велике майбутнє. І те саме він хоче подарувати хлопцю.
Я хочу, щоб через 13 років мінімум ти мене запросив на свій концерт.
Артем додав, що ладен підтримати хлопця в написанні пісень і навіть виступити разом з ним. Саркастично відповіла на закиди в мережі. Співачка Оля Цибульська виступила з концертом в костюмі, який одразу став темою для жвавих обговорень в коментарях. Під відео з виступу частина користувачів почала критикувати зовнішній вигляд співачки. Мовляв, костюм підкреслює, що вона набрала вагу. Артистка не залишила це без відповіді і з гумором прокоментувала хейт.
Це водолазний костюм, щоб усі, хто переповнений добром, повспливали.
А раніше Оля розповідала ЖВЛ, що ніколи не звертає уваги на хейтерів, адже любить себе такою, яка є.
Я в кадрі виглядаю на 8 кіль більше, ніж в житті. В житті я гарніша. Плюс на сцені досить важко, коли в тебе є ця зайва вага. Я її відчуваю, бо двогодинний концерт відспівати я не стою біля мікрофона стовпчиком, я рухаюся, я взаємодію з залом, і це специфічне дихання, так само вокальне, та і з цією вагою мені складно.
Зірка зізнається, заїдає стрес, і через це їй важко порівнювати власні ж фото ранішніх років.
Періодично видає фото 2019 року, де я 55 кіль, І в мене тут на серці шкребуть коти. Але позавчорашній обстріл ми всі важко пережили, і я не палю, я не вживаю алкоголю, я їм. Тому макова булка залетіла в мене дуже просто. І немає сенсу питати в дієтолога, що зі мною сталося. Ми всі зараз рятуємо себе як можемо, і я сподіваюся, що моя харизма більша, ніж моя вага.
Тим часом Наталію Могилевську закидали хейтом за схуднення. Зірку запідозрили у вживанні оземпіку. У відповідь співачка записала жартівливий ролик.
Я кажу ні, не знаю я, не знаю.
Артистка схудла на 25 кілограмів. За словами самої Наталії, раніше вона важила 90. Щоб підтримувати форму, співачка багато тренується, прокидається о 7 ранку, а вже о 9 починає силові тренування у спортзалі. Ув'язнили за напад на американську співачку і акторку Аріану Гранде під час прем'єри фільму в Сінгапурі. Йдеться про 26-річного блогера Джонсона Вена, який неодноразово зривав виступи світових зірок, зокрема концерти Кеті Перрі та The Weeknd, а також виходив на поле під час різних спортивних заходів. Після цих інцидентів йому заборонили відвідувати деякі стадіони і виписали великі штрафи. Він називає себе тролем, якого ненавидять найбільше. Наразі суд Сінгапуру визнав його винним у порушенні громадського порядку після гучного інциденту, що стався під час презентації другої частини стрічки «Wicked. Чародійка». На відео із соцмереж видно, як Вен перестрибує через бар'єри, підбігає до наляканої Гранде та хапає її плечі. Колега по знімальному майданчику Синтія Еріво силоміць відштовхнула його від Аріани, і охоронці вивели порушника. Та блогер зробив другу спробу перестрибнути загородження. Тоді співробітники Служби безпеки зупинили його та притиснули до землі. Поліція Сінгапуру затримала його наступного дня. Блогер визнав провину. Проте Вен заявив судді, що більше цього робити не буде. Йому загрожувало до 3 місяців ув'язнення або до 2000 сингапурських доларів, трошки більше за 1,5 американських. Або ж і те, й інше. Однак засудили блогера лише на 9 днів ув'язнення. Сама ж Аріана Гранде інцидент поки що не коментувала. Отримав Оскар ще до офіційного вручення кінопремії. Американський актор, режисер і продюсер Том Круз, який нещодавно потрапив до книги рекордів Гіннеса, отримав почесний Оскар. Зірку Голлівуду нагородили на щорічній церемонії Governors Awards, що відбулася у Лос-Анджелесі. Нагороду Тому Крузу вручив режисер його нового проєкту Алехандро Гонсалес Іньярріту, фільм якого вийде у жовтні 2026-го. Американська кіноакадемія відзначила Круза за його внесок у розвиток світового кінематографа. Статуетку вручив режисер Алехандро Гонсалес Іньярріту, який знімає актора в майбутньому фільмі, що вийде в жовтні 2026 року. Проєкт поки не має назви.
Почесний Оскар традиційно вручають заздалегідь на окремій церемонії Governors Awards восени. Ця церемонія не транслюється по телебаченню та не є конкурсною, на відміну від головного Оскара, що присуджується за конкретні досягнення впродовж року.
Так, ну і на хвіст усіх новин ми вам ще раз нагадуємо, що з 13 листопада в усіх кінотеатрах триває показ найбільш очікуваної української різдвяної комедії «Вартові Різдва». От, Різдво – це завжди про здійснення мрії, ну от, можливо, це одна з них.
Так, ми, власне, вже бачите, навіть зворотній відлік до Різдва і до Нового року почали, тому обов'язково беріть своїх близьких, рідних і йдіть в кіно дивитися класну історію різдвяну. І ви, до речі, Та-та-та.
Але тут ще одна активність прикольна.
Ви запитуєте нас дуже часто, як потрапити за лаштунки телебачення, що у вас тут відбувається. Так от, у вас зараз є унікальна можливість, тому що разом з фільмом «Вартові Різдва» ми оголошуємо про фактично такий розіграш, конкурс. Це ви можете сходити в кінотеатр самі, родиною, групою однокласників, одногрупників, як завгодно, компанією друзів, будь-як. Робите світлину, робите відмітку, знімаєте фото або відео, наприклад, біля постера «Вартових Різдва» в кінотеатрі і надсилаєте нам свої світлини з відмітками і відгуки. Ми найкраще, по-перше, покажемо в ефірі, а по-друге, щоб взяти участь в розіграші 20 унікальних екскурсій за лаштунками телебачення, вам потрібно до цього всього ще зареєструватися на сайті 1+1, заповнити Google форму і все, там прописані правила розіграшу, все це можна детально прочитати. Ну, вже наприкінці місяця ми визначимо переможця рандомно. Імена ви побачите і в сторіс сніданку, і в сторіс «Вартових Різдва», і, звичайно, на сайті 1+1. Тому давайте, йдіть в кіно, беріть участь в розіграші і, можливо, саме ви зі своєю компанією потрапите сюди до нас за лаштунки, і ми з радістю вам покажемо, що тут відбувається. Я думаю, вам точно буде цікаво.
Отаке. Тому далеко не ходіть, за кілька миттєвостей повертаємося. Можливо, вже буде приглядатися за лаштунки з кадру з телевізора. Може, щось побачите ще, як такий, знаєте, інсайтик заздалегідь до перемоги.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.